Штурм та зайняття ворожих позицій, злагоджена робота між командами. Такі навчання перед тим, як зіткнутись з окупантом на передовій, проходять бійці Національної гвардії. Напередодні дня формування гвардії, яке було оголошено двадцять шостого березня згідно указу президента, як військ, які на рівні з усіма підрозділами Збройних сил виборюють незалежність нашої країни, повчились бойовій справі і журналісти.
Захопити будівлю, де засіли ворожі бійці, і самим понести якомога менше втрат. Це одне із завдань, яке мали виконати вінницькі журналісти. Напередодні Дня Національної гвардії вони пройшли підготовку на рівні з бійцями бойових підрозділів. Тактичні тренування для медійників провели нацгвардійці бригади «Червона калина» та військової частини тридцять нуль вісім. Олександр Бойцун вперше на подібних навчаннях. Було важко, але, як каже журналіст, це ніщо у порівнянні з тим, що проходять вояки на лінії фронту.
Ми відпрацьовували тактику з інструкторами ведення бою в міських умовах, штурмували будівлю, а також намагалися захистити її від штурму. Враження важко описати одними словами. Намагався не ставитись до цього як до гри, а спробував уявити, як би я себе поводив, якби потрапив у відповідну ситуацію на полі бою.
Стрільба зі страйкбольною зброєю, поводження з навчальними гранатами та повною бойовою амуніцією. Такі навчання проходять і бійці Національної гвардії. Бойовий інструктор Степан пояснює, тут в тилу військові вчаться тому, з чим можуть зіткнутися уже на передовій.
Наша тактична підготовка відбувалася з використанням приводів страйкбольних для того, щоб ми наблизено до бойових дій могли відпрацювати, але зі збереженням життя.
Тактичні тренування нацгвардійців Вінниччини приурочили до Дня Національної гвардії України. Його запровадили двадцять шостого березня згідно указу президента, як війська, які на рівні з усіма підрозділами Збройних сил відвоюють суверенність нашої держави.
Основна мета – показати, що таке тактичні навчання, для чого вони є, яким чином за рахунок злагодження між особовим складом, між вами, та, підвищується ефективність роботи.
Страйкбол – одне із тих завдань у навчанні, яке найбільш реально наближене до бойових дій. Це можливість змоделювати стрілковий бій на ближніх дистанціях. Також можна відпрацювати чимало елементів тактики. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Осичова, телеканал Вінниччина.